Світлана Булавчик служила в артилерії. У госпіталі військовослужбовиця проходить лікування. Каже, захищати країну пішла свідомо разом із двома братами.
Ми троє всі добровольцями пішли. Це з 14 по 17 рік, я в 17-му тільки вернулася. Була в десантних військах артилеристом. Брати двоє старших загинули, нема вже їх. Один в 17-му загинув, другий в тому році загинув, нема. Ну, я оце осталась менше. Зараз ну, це в мене контузія була на групі. Я не могла тоді так стояти осторонь. Коли біда сталася, це у нас, на нашій батьківщині.
Це ветеранський хаб у госпіталі. Тут пацієнти-військовослужбовці діляться новинами та особистими досягненнями.
Уже не пре, і як уколом вона депресію укол веде.
Впродовж війни на сході України теми, які обговорюють з психологом, з військових змінилися на побутові, говорить психолог Роман Ізмайлов.
До 17-го року, там, напевно, половину 18-го року, це був гарячі ті часи, такі події, коли сама обстановка, вона така була гаряча, тобто все висіло в такому, хлопці приїжджали з тими своїми рюкзаками, там вони з таким відчуттям, що вони зараз мають повернутися, поїхати. На сьогоднішній день вже видихнули, є сімейні, там треба вирішувати якісь там проблеми буденні.
Від початку року у Волинському госпіталі ветеранів війни пройшли лікування понад 3 тисячі волинян, розповіла Суспільному директорка медзакладу Тетяна Масікова. Лікарка каже, паралельно з медичною допомогою у госпіталі надають фізичну та психологічну реабілітацію.
Після інсультів важкі хворі до нас поступають, які не можуть себе обслуговувати, з якими займаються наші фізичні терапевти. Крім того, хлопці обов'язково ми їм підключаємо також фізичну реабілітацію, навіть якщо цей хворий знаходиться на лікуванні, тобто на стаціонарному лікуванні, тому що дуже багатьох є остеохондрози внаслідок навантаження на хребет.
Госпіталь розрахований на 170 ліжкомісць. Зараз у стаціонарі 140 пацієнтів. Програма медичних гарантій відповідно до закону про державні фінансові гарантії населенню ветеранам війни пільг не передбачає, каже Тетяна Масікова.
Ми маємо проблеми в першу чергу з тими медикаментами, які необхідні для лікування наслідків черепно-мозкових травм. Ті медикаменти не входять в національний перелік медичних засобів. Дуже багато посилали листів. От останній лист Міністерства охорони здоров'я, отак вони нам відповіли, що ветерани війни, відповідно, як і всі категорії населення, послуговуються тими медикаментами, які є в національному переліку.
У госпіталі працює 35 лікарів, двоє з них – учасники війни. Олександр Кругляк провів дві ротації у першому добровольчому медичному шпиталі імені Миколи Пирогова.
Був я лікарем-хірургом-травматологом на базі Айдарської районної лікарні Новий Айдар, це Луганська область.
Ось там було, ну, ми надавали допомогу і цивільним, і військовим, якщо треба було. Ось. І була там розташована і ну, база медичних працівників, там передовий їхній загін, от, який, ну, також ми з ними співпрацювали.
Руслан Миронюк, колишній військовослужбовець з Ратнівщини, шостий рік поспіль привозить у госпіталь продукти. Каже, після збору урожаю жителі села Річиця зібрали та передали підопічним медзакладу 4 тонни овочів.
Люди вже знають, що як тільки осінь, до Покрови, до Дня захисника, у нас вже саме питають, коли ви будете, хлопці, вести. А активісти, небайдужі атовці, ми по селі проїжджаємося, збираємо. Хтось сам привозить, ще вчора довозили, хто не встигав. І все, і кожен рік так уже то традиційно.
Під час вихідних курс лікування пацієнтам не перериватимуть. У зв'язку з карантином концертної програми з нагоди свята у госпіталі не проводили, розповіла Тетяна Масікова. Колектив привітав пацієнтів та пригостив солодощами. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.